Ще такого я не в'язала. Раніше більше робила ставку на гламур, щось із золотом, блиском, акцентами, або ж навпаки, все просто, лаконічно, в одному тоні. А тут на тобі, сама не очікувала, що мене потягне на ромбики, ще й у різних кольорах. Знайшла пряжу, яку я купувала раніше, її в мене було не побагато кольорів, і вирішила, чому б не скомбінувати. Так народився цей кава-чайний набір, невеликий ранер і до нього 6 маленьких підставок під чашки. Постав собі чашку чаю чи кави, тост з маслом і вже майже як в Pinterest. Невелика річ, але створює настрій. Коли хочеться за чашкою чаю трохи побути з собою, у затишку, у тиші. Цей набір – щось нове для мене, наче легке, спокійне, але з характером. Скажіть чесно, вам такий стиль заходить чи більше любите однотон?